Слава тобі, Боже! 19 грудня святкуємо свято святому Миколаю Чудотворцю. Святий Миколай народився близько 270 року в місті Патрі в Лікії, південно-західній області Малої Азії. Після смерті єпископа міста Міри, головного міста Лікії, зараз місто Демре в Туреччині, він був обраний єпископом цього міста. Батьки святого Миколая належали до одного з найвідоміших та найбагатших лікійських родів. Довгі роки в них не було дітей. Миколай був єдиним вимовленим сином. Благочестиві батьки дбайливо виховували свого сина в християнському дусі. А дядько Миколая, який був епископом Патарським, дбав про його освіту. З юних літ Миколай визначився глибокою набожністю, піклувався про вбогих та нужденних і, згідно з рішенням своїх благочестивих батьків, вибрав духовний сан. Близько 300 року в Мірі вибухла велика епідемія. Миколай, незважаючи на небезпеку, допомагав хворим, утішав. Під час цієї епідемії померли його батьки. Миколай успадкував велике багатство, яке роздав бідним і нужденним. Не чекав, щоб у нього просили допомоги, а сам шукав бідних, щоб їм допомогти. Не дивно, що з його ім'ям пов'язана традиція, яка сягає XII століття, давати допомогу та стипендії в школах. Пізніше цей звичай перетворився в дарування, особливо дітям. У надвечір'я Святого Миколая дарять подарунки. Зараз, під час цього гарного, повного, глибокого значення звичаю Святого Миколая часто зображують у вигляді Санта-Клауса з дітлахами. Проте християни повинні знати і пояснювати своїм дітям, звідки походить цей звичай дарувати подарунки. Святий Миколай був прикладом християнського життя, прагнув реалізувати подвійний аспект християнської любові Бога та ближнього і робив це так, як написано в Євангелії. Нехай не знає ліва рука, що дає права. Не показуйте своєї праведності перед людьми, щоб вони вас бачили і хвалили за те. Нехай знає про ваші добрі діла лише Отець Небесний. Згідно з легендою, після смерті єпископа міста Міри довколишні єпископи та народ радилися про те, кого обрати владикою Міри. Розповідають, що архієпископ мав видання, щоб на владику треба вибрати і висвятити чоловіка, який перший Прийде вранці до церкви на молитву, бо це буде доброчесна людина, яка горить любов'ю до Бога. Першим, хто прийшов до церкви на молитву, був Миколай, якому архієпіскоп сказав, що він має стати новим епіскопом. Миколай вважав, що це Божа воля, тому що й сам мав усі видання. Ісус Христос передав йому святе Євангеліє, а Божа Матір – епіскопський омофор, явилася йому у сні. Коли він встав рано вранці, щоб піти до церкви і просити у Бога просвітлення, як зрозуміти цей сон, його сповістили, що він поставлений єпіскопом міста Міри. У цьому високому сані святий Миколай не тільки не змінив своєї милосердної поведінки, а напроти, його доброчесність ще більше засяяла. Кожного року, 1 вересня, святий владика Миколай збирав духовенство на собор, радився про потреби народу, наказуючи піклуватися про бідних. Сам владика жив дуже скромно, ревно працював над спасінням своєї пастви, з любов'ю допомагав у біді й смутку. Коли імператор Костянтин Великий несправедливо засудив на смерть трьох юнаків, святий Миколай відправився в Константинополь і врятував юнаків від смерті. Цю історію розказують ще й так. Якось мер міста Міри взяв хабар і засудив на смерть трьох невинних людей. У той час, коли кат хотів їх стратити, з'явився святий Миколай і затримав виконання вироку. Потім так переконливо розмовляв з мером, що той не тільки признався в нечесності, але й попросив вибачення. Іншим разом один патарський чоловік втратив всі гроші і хотів пустити своїх дочок на злу дорогу. Щоб допомогти цій родині, святий Миколай потайки підкинув до їхньої хати мішочок золота. Так він зробив тричі. Дівчата скористалися цією допомогою, і всі три чесно вийшли заміж. Тому часто на іконах святий Миколай зображен з трьома мішечками золота. А ось випадок спасіння голодуючих. Коли в місті Мірі настав голодомор, святий Миколай молився і ревно просив у Бога допомоги. Саме в цей час на Сицилію одному торговцеві хлібом уві сні з'явився святий Миколай, який дав йому гарний грошовий завдаток та замовив корабель хліба для голодуючих у Мірі. Прокинувшись, купець на своє Велике здивування знайшов у своєму кулаку гроші і остаточно переконався, що це був не звичайний сон, а Боже об'явлення. Купець одразу ж наповнив корабель хлібом, приплив до Міри, де святий Миколай купив у нього цей хліб для голодуючих. Розповідають, що святий Миколай врятував своєю молитвою рибалок під час бурі на морі. Господь почув молитву святого, і буря затихла. Тому й сьогодні моряки і рибалки просять у святого Миколая заступництва, у Бога, а в багатьох країнах на березі моря побудовані храми на його честь. Іншим разом святий Миколай воскресив трьох дітей, яких убив і законсервував в бочці готеляр. Тому часто святий Миколай зображений на іконах із дітьми в кошику. Грецькі історики та святий Григорій Великий свідчать, що на початку IV століття під час гонінь християн Діоклеціаном та Максиміліаном святий Миколай продовжував проповідувати Христа і був ув'язнений за віру. Тільки в 313 році, коли імператор Костянтин Великий дав церкві свободу, святий Миколай повернув до своєї пастви. Святий Миколай брав активну участь в Першому соборі в Нікії 325 рік, під час якого було встановлено догму про Святу Трійцю та засуджено помилки Арія, котрими заперечував божественну природу Ісуса Христа. Святий Миколай помер 6 грудня близько 345-352 рік у Міра. Тіло його було покладене з великою пошаною в церкві міста Міри, де спочивано до 1087 року. На його честь установлене окреме свято. Святий Миколаю, моли Бога о нас грішних. Просимо тебе, подай миру нашій ненькій Україні. Благаємо, спаси і захисти нас. Слава тобі, Боже! Амінь.